Оси окупували третій поверх Полтавської гімназії номер тридцять один у величезній кількості, розповідають в адміністрації закладу. Тому позбутися їх без допомоги рятувальників було практично неможливо. Сигнал до оперативно-координаційного центру Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшов о десятій сорок, щойно виявили небезпечних комах.
Дирекція школи з- з- про допомогу звернулась про те, що у приміщенні туалету знаходиться велика кількість ос. Вони хотіли самі попробувати щось зробити з ними, але коли почали вони ворушити там підвіконник, то вони ще більше почали вилітати. Вони закрили туалет, щоб туди школярі не заходили, не дай Бог, щоб дітей не покусали.
За допомогою підйомника рятувальники у спеціалізованому захисному одязі дісталися третього поверху та дихлофосом обробили місця виявлення ос. По завершенні дезінсекції працівники аварійно-рятувального загону ретельно оглянули будівлю і не виявили жодних слідів комах.
Дійсно, ми всі полякалися, дітей в туалети ми не пустили і визвали рятувальну службу, яка приїхала за десять хвилин. І побороли ми ос.
Заняття розпочались без запізнення о восьмій ранку. Навчальний процес не переривався, а надзвичайна подія минула поза стінами школи.
Ми йшли, сьогодні йшли ми зранку е, в школу, ми вчилися і побачили е, газель М Ч С. Ми подивилися в вікно і потім е, нач... почали знову вчитися.
До речі, саме у першій половині дня в ос спостерігається пік активності, а найбільш агресивними вони стають в ясну суху погоду. На щастя, перший навчальний день видався похмурим, тому рятувальники позбавили гімназію від жалючих окупантів за двадцять хвилин.